Я вирішила для себе, так, я маю відобразити свій товар так, щоб коли його побачить західний покупець, він побачив щось знайоме йому, те, що він бачив. І я навіть ходила в секонд-хенди і скупала деякі декори, які потім я ставила на свої полички для того, щоб зробити максимально знайому картинку для того, хто буде приходити. Це, що стосується дітей і тварин, завжди буде продаватись. То ми вирішили зробити персоналізовані такі холдери для повідків, для амуніції. Да. На той момент мені здавалося, що це такий прорив, такого ще не було, що це дуже круто має піти. А воно не пішло через те, що, знаєте, що користувалась попитом тоді, просто попки тварин і на них гачочки. І ось це тоді продавалось.
Це типу як хвостик такий був, гачочок як хвостик.
Хвостик, ну, попка, хвостик, да, а гачочок як хвостик саме був.
О, прикольно.
І це користувалося попитом. Але, звісно, коли стався продаж перший, був продаж саме цього холдеру, і я почула цей найулюбленіший мій звук від цього дзвіночку, просто не можна втомитись, да, його хочеться чути постійно.